Батьківщина. Для кожної людини це слово містить у собі щось особисте, особливе. Для мене найдорожчим місцем у світі є моя мала батьківщина, це селище Магдалинівка. Ця мальовнича місцина таїть у собі стільки принад. Це й луги з високою травою, і річка Чаплинка, на берегах якої лежить селище, і родючі поля, і квітучі сади, в яких навесні потопають хати, і чисті вулиці, й парк, і гарні будівлі, і каштани на центральній вулиці. Але найголовніше – це люди. Мої односельці дуже щедрі, працелюбні, мудрі, доброзичливі. Магдалинівка славиться своїми талантами – музикантами, поетами, письменниками, співаками,
Не знайдеш ти хоч як не шукай, де миліший на світі є край, той, де мати тебе сповела і до серця співанки несла.
танцюристами, майстрами різних ремесел і декоративно-прикладного мистецтва, художниками, спортсменами. Дійсно, люди, які народилися в одному краї, завжди якось краще розуміють один одного, їм легше знайти спільну мову. Цікаво, якої думки про рідне селище звичайні пересічні жителі Магдалинівки?
Магдалинівка – це незвичайне селище, у ньому навіть повітря особливе, а воно ніби настояне на терпких травах, воно лікує душу. Мені тут солодко пахне чимось рідним, неповторним, що йде з самого дитинства.
Для мене Магдалинівка – це не лише мій перший крок, це мої знання, мої мрії, плани. Це найдорожчі у світі люди, тато й мама. Не любити Магдалинівський край просто неможливо. Я вірю, що саме ця любов переможе всі наші негаразди і селище буде розвиватися та процвітати.
З упевненістю можу сказати, що в Магдалинівці живуть люди, які люблять рідну землю, поважають історію й культуру українського народу. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року у селищі було встановлено пам'ятник Великому Кобзареві Тарасові Григоровичу Шевченку.
Про що ти думаєш, Тарасе, на схилах біля хвиль Дніпра? Твої вірші завжди на часі. Мабуть таки, прийшла пора. Я не знаю, як складеться моя доля, де буду після того, як покину стіни школи. Але я завжди пам'ятатиму найрідніший куточок на землі, що лікує душу, місце, де мене завжди приймуть, вибачать і зрозуміють.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Чи можна забути ту пісню, що мати малому співала, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав?
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях.